Дати слово зараз нашому активному бронзовому лідеру Галині, пані Галині Ганиш, розказати про свої мероприємства, як вона все організовує, як в неї все чітко за планом відбувається. Пані Галина, будь ласка, можете включити мікрофончик?
Так. Добрий вечір вам.
Добрий.
Ну, чітко, не чітко, але ми стараємося. Ми вже, напевно, рік проводимо кожного четверга в структурі своїй зустрічі. Їх можна назвати зустрічі по спілкуванню, зустрічі по навчанню, але вони завжди корисні. Проводимо ми їх в Телеграмі. Ну, доволі так зручний формат. Я вам скажу, що в нас головний, ну, як це кажуть, девіз от наших зустрічей, це те, що бізнес роблять професіонали. Оце нам колись наш такий сильний лідер Буданцева Алла Іванівна читала таку тему, школу про професіоналізм і чому треба вчитися, якщо ти хочеш отримувати результати. І от з того часу ми взяли на свою групу такий лозунг, що бізнес роблять професіонали. І хто із партнерів це, ну, прийняв чи зрозумів, то, звичайно, вони і добровільно погоджуються, тобто самі пропонують, що от вони прочитають от цю тему, і це міняє їхнє відношення взагалі до співпраці з Ерсагом, воно стає більш професійним і більш результативним. І це видно, звичайно ж, по отримуваних сумах премій. Це однозначно, тому що хто хоча б один раз виступив, ну, як новачки, там, хай це буде 20 хвилин, хай це буде півгодини, хто вміє слайдами робити, хто ще вчиться, але кожний такий виступ партнера йому ж самому особисто дає результат. І ми завжди за це говоримо, от, виходячи з тої точки зору, що хочеш більше, значить ти повинен щось для цього робити. Ще ми в нашій структурі використовуємо такий варіант співпраці, як називається воно «2 проти одного». От партнери мене запрошують як старшого спонсора, створюють таку міні-групу у Вайбері, там, ну, 3-5 чоловік, 7, як коли. І ми десь хвилин 30-40, ну, також кожен раз по-різному, проводимо якби презентацію, не якби, а от презентуємо. І в такому невеликому форматі, коли люди, ну, знають одне одного, чи якось менше є неприємності, ну, запитати щось, чого не знаєш. І це досить хороші дає результати. В такому форматі ми як проводили зустріч от в листопаді, такий дуже показовий був ну, от, результативний місяць, 5 новачків в першу лінію. Це як результат, наслідок от таких зустрічей, міні-зустрічей от в групі у Вайбері. І в нас існує промоушен, ми його не відміняємо, він у нас був у 24-му році, от на 25-й ми його перенесли також. 5 новачків в першу лінію, значить, на вибір отримаєш подарунок або презентаційну сумку, або аромадифузор. Ну і отримали подарунок, презентаційну сумку, ну, вибирає вже сам переможець. І я думаю, що такий варіант, ну, доволі зручний, тому що от коли ми по четвергах проводимо зустрічі в Телеграмі, не всі мають можливість бути присутні, ну, по різних причинах. Не всіх ersag – це основна діяльність. І ми завжди записуємо ці зустрічі, і люди їх переглядають, я знаю точно, тому що після того вони ну, звертаються або з питаннями, або з відгуками пишуть. Тобто те, що ми робимо, ми стараємося записувати, щоб можна було потім переглянути, дехто конспектує, ну, як кому. Но в цій роботі головне не багато, а головне регулярно. От щоб воно було постійно, люди звикають, це з вихідними поперепутували дні, дзвонять, чого нема сьогодні занять? Кажуть, так сьогодні середа, не четвер. Ну, тобто люди вже до цього звикають. Ну, от в цьому і заключається наша робота, і, звичайно, вона дає результат, і це радує. Це ми пропонуємо людям можливості. На даний момент не завжди багато людей є от на таких навчаннях вживу. Але вже як от вони попробували, як це, і проходить вже і страху тоді такого немає, тому що відносно знайомі в структурі. Чим воно для мене важливо, як для спонсора, у мене структура досить, ну, в мене оригінальна структура, тому що в мене в тому місті, де я живу, практично там 3 споживача, 4. А всі решта, вони в інших містах. І, ну, от зібрати їх так, щоб проводити навчання іншого формату, як за допомогою інтернету, ну, не виходить. Через то от такі варіанти, в кого ж структура по всій Україні чи за межами, доволі такі результативні.
Це те, що ми робимо в структурі, з чого ми отримуємо результат.
Практика вам показала. Практика показала, що треба зустрічатися невеличкими структурами.